Ось чому я кинув палити. Електронна сигарета спалила аж чотири будинки. Ви собі лише уявіть. Будьте дуже обачні із тим, якою зарядкою та де заряджаєте свої гаджети. Будь-які. Тому що такі наслідки може спричинити і вибух звичайно мобільного телефону. Як пожежа досягла таких масштабів, дивімося у рубриці «Шалені історії».
В Бразилії люди загинули під час пожежі на повітряній кулі. У Великій Британії електронна сигарета спалила чотири будинки. А чоловік отримав травми, як після автомобільної аварії через кота. Це шалені історії. Історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Смертельний політ. Люди загинули під час пожежі на повітряній кулі. Трапилося це в Бразилії, на борту була двадцять одна людина. Раптом під час подорожі в кошику з пасажирами спалахнув вогонь. Пілот намагався приземлити кулю. Коли корзина була близько до землі, він наказав людям вистрибувати. Тринадцятьом вдалося врятуватися, серед них був і пілот. Однак без ваги інших куля знову почала набирати висоту. І восьмеро людей залишилися в палаючій пастці. На жаль, ці люди трагічно загинули, зазначає сі бі ес News. Правоохоронці повідомили, що троє жертв померли, обнімаючись. Постраждалих доправили до лікарень, причини трагедії з'ясовують. Електронна сигарета спричинила масштабну пожежу. У Великій Британії пролунав потужний вибух. Спалахнув вейп, який заряджався, лежачи на ліжку. Пристрій почав диміти. Хтось помітив це і зняв його з зарядки, однак за кілька секунд він спалахнув. Вогонь швидко розгорався і поширювався на сусідні будинки. В результаті пожежа охопила чотири терасовані будинки, три з яких отримали значні пошкодження, пише Мірор з посиланням на пожежників. Троє людей постраждали, їх доправили до лікарні. Після пожежі деяким людям довелося переїхати, оскільки їхні оселі стали непридатними для життя. Тепер постраждалі наголошують: не використовуйте для гаджетів чужі зарядні пристрої. Переконайтесь, що вони заряджаються в безпечному місці, та не залишайте їх без нагляду. Пекельна подорож. Пасажири швидкісного потягу у Великій Британії відчули себе ніби в духовці. тисяча вісімсот людей застрягли у нерухомому поїзді без кондиціонера та вентиляції. Під час подорожі потяг різко зупинився через несправність. За бортом було тридцять чотири градуси тепла. Потяг почав шалено нагріватися. Спека всередині ставала нестерпною. Очевидці розповіли, що відчували себе так, ніби їх повільно готують у духовці. Люди намагалися врятуватися, знімали з себе одяг, ділилися напоями і силою відчиняли двері потяга. Та попри це пасажирам ставало зле і вони не притомніли. Більш ніж через годину після зупинки всіх пасажирів безпечно евакуювали.
Однак після цього їм не дали жодних інструкцій, що робити і куди йти, кажуть очевидці. Згодом перевізник вибачився перед пасажирами і запропонував компенсацію, інформує The Daily Mail Online. Травми, як після автомобільної аварії, а винен у всьому домашній кіт. У Великій Британії п'ятдесятидев'ятирічний Кріс Роулі серйозно травмувався прямо у своєму домі. Він зламав дев'ять ребер, хребет, шию і навіть череп. Кров опинилася в легенях та мозку, зазначає Мірор. Кошеня породи сфінкс вчепилося у ногу чоловіка. Він намагався визволитися і втратив рівновагу. Чоловік послизнувся і впав зі сходів, отримавши катастрофічні травми. В такому стані в калюжі крові Кріс пролежав майже чотирнадцять годин. Доки його партнер не прийшов додому з роботи. Кошеня сиділо у нього на грудях, потерпілого з тяжкими травмами екстрено госпіталізували. Його чекає тривале відновлення, та попри все Кріс Роулі повідомив, що не ображається на свого улюбленця і називає його чарівним. У Лондоні вкрали старовинну скрипку філармонійного оркестру. двохсотвісімдесятип'ятирічний інструмент вартістю понад двісті тисяч доларів розшукує поліція. Цінну скрипку вкрали з пабу, де музикант відпочивав після репетиції. Коли він помітив, що інструмент зник, негайно звернувся до поліції. У цей момент життя хлопця було розірване на шматки, а серце ледь не вибухнуло, розповів тридцятирічний Девід Лопес Ібаньєс The Daily Mail Online. Силовики отримали відео з камер спостереження, на яких видно, як злодій ховає скрипку під пальто і йде геть. Разом з інструментом він забрав ще й три смички та бавовняний чохол, виготовлений бабусею власника скрипки. Злодія розшукують. Намагався втекти, але не проліз живіт. В Бразилії в'язень думав, що має ідеальний план втечі, але сам же себе і підставив. тридцятидворічний Алан Леандро да Сільва всього лише за два дні вирив тунель зі своєї камери на волю. Він використовував ручку від мітли та цвях, інформує портал Метро. Ув'язнений поспішив і вирішив, що вже все готово, і коли наглядачі відволіклись, заліз у викопаний отвір. Однак халепа, він застряг. Охоронці помітили втікача і викликали рятувальників, аби визволити чоловіка, у якого верхня частина тіла зависала над підлогою. Спеціалістам довелося розширити тунель, висвердлити його навколо тулуба чоловіка. Втікача дістали неушкодженим і знову посадили за ґрати.